Це холодильне обладнання, саме холодова кімната, було отримано за підтримки е, дитячого фонду ЮНІСЕФ, за що ми їм дуже вдячні, що вони допомагають нам в скрутні часи. І сьогодні один із спеціалістів ЮНІСЕФ також допомагає нам е, в проведенні картування нашої кімнати.
Це електронний термометр, який ми називаємо термологер. І для цієї холодової кімнати ми їх використовуємо двадцять один для того, щоб в кожній, е, в кожному куту холодової кімнати виміряти температуру і потім, е, розуміти, чи можемо зберігати безпечну вакцину на цій полиці, на цій, на цій, на цій. Тобто весь об'єм ми будемо бачити, тому що проведемо так, так зване температурне картування.
Результати картування нам дадуть змогу регулювати місце розташування вакцини для того, щоб вона не знаходилася під впливом температури заморожування і для того, щоб вона зберігалася саме в умовах плюс два, плюс вісім, щоб вона не втрачала своїх властивостей, своєї ефективності і безпечності.
Відповідно, чотири дні, е, протяжність цього тесту. Кожен, е, холодильний агрегат вмикається на добу і перевіряється, яка температура буде в кожній, е, в кожному кут-, куті холодової кімнати. Плюс ми маємо провести тест на відкриті двері, тобто моделюємо ситуацію, начебто хтось забув закрити двері. І ми маємо спрогнозувати, да, чи буде холодильний агрегат справлятися, тобто чи буде він давати температуру достатньо правильно, тобто два вісім, але за відкритих дверей. І ряд тестів таких загалом дозволяє нам заналізувати, спрогнозувати будь-які випадки, які можуть трапитися з, з холодовою кімнатою.
Насправді це дуже важливо знати, як працює кімната, особливо в надзвичайних ситуаціях, коли в нас можливе відключення електропостачання. І у нас є план дій на випадок таких ситуацій.
Ну а вы, Володя, не вас там не это, на них, которые тем более с тем, что сейчас по пятьсот девяносто пятому наказу только такие должны быть холодильники.
Коли ми проводимо картування, ми можемо вирахувати саме той час, який підтримується температура плюс два, плюс вісім, для того, щоб впровадити цей план в дію.
Они все ж на вот эти, что вы сейчас развозите, у них надежда. И им же и таких холодильников, и маленьких вот этих холодильничков не хватает.
Для того, щоб зберегти саме вакцини, бо це дуже, дуже чутливі субстанції, які, якщо вони ушкоджуються, вони потім не відновлюються.
Сколько же не отсиживают, они говорят, ну а где вот, где мне пять денежек купить такой холодильник?